Марія Міщенко в бізнесі водночас і гуру, і новачок. Працювати в торгівлі почала у 18. Невелику власну справу довелось закрити через військові дії у рідному Донецьку. 2 роки тому переїхала до Ужгорода. Власне хобі – створювати красу – перетворило на успішну кар'єру. Спочатку пройшла курси візажиста. Коштували вони близько 5 тисяч гривень. Ще майже 15 тисяч витратила на якісну професійну косметику для мейкапу. Найскладніше було знайти клієнтів.
Ходила, да, просто там, начиная от салоны красоты, кафе, магазины, вот, заходила, просто знакомилась с людьми, раздавала свои визитки, рассказывала о себе, предлагала поработать на TFP условиях, то есть интересовали фотографии, допустим, обработанные, все это было, ну, макияж был бесплатный.
Сьогодні Марія сама проводить майстер-класи і навчає інших секретами макіяжу. І планує відкрити власну школу краси. Дизайнер Тетяна, започатковуючи власний бренд, ризикувала, не мала ані досвіду, ані стартового капіталу. Дівчина єдина в Ужгороді створює нижню білизну ручної роботи. Навіть не мала з ким порадитись щодо особливостей ринку чи процесу виробництва. Тому вчитись довелось на власних помилках. Перша партія мережива на 5 тисяч гривень для роботи не підійшла.
Виникла проблема, це, звичайно, з різним фурнітурою. Там резиночки, там треба для того, щоб зробити тканюшку, треба якось її обрізати, <laughs> чимось обшити. Потім з швачками проблема. Дуже важко було знайти людину, з якою ви порозумієтеся.
Лише після декількох місяців спроб та підбору тканин і фурнітури з'явилися перші вдалі комплекти.
Спочатку було навіть так, та ні, не хочу, мені так далеко до цих робіт. Падаєш духом, бо ти розумієш, що там люди вкладають великі кошти в цю роботу, а ти так потрошку, потрошку. Але підтримка друзів все-таки допомагає і віра в себе треба робити.
Саме підтримка для наших героїнь відіграла велику роль в створенні стартапів. Анна відкрила свої кулінарні здібності саме завдяки чоловіку. Олег сироїд вживає лише корисну для здоров'я їжу. Тому в Анни з'явилося бажання готувати корисне та смачне. Починала з найпростіших – шоколадних цукерок з сухофруктами та родзинками. Зараз, закупивши професійну техніку, сушки, кавомолки, різного типу міксери, виготовляє понад два десятки видів солодощів та корисних пластівців, навіть з льону чи чеснику.
Стартанути, піти в люди і своїми виробами запропонувати було важко. Після першої ярмарки ми зрозуміли, що крім того, що ти зробиш шоколад чи цукерку, ще стоїть дуже багато роботи, щоб красиво її оформити, якось назвати, упакувати, щоб людям зацікавилося, щоб вони зрозуміли, що ти хочеш їм донести.
Для своєї продукції подружжя закуповує лише сертифіковані інгредієнти. Знайти їх в Україні нелегко, та й коштують вони дорожче.
Лише какао-порошок, якого вистачить на 3-4 тижні, вартує 2000 гривень. Але великої націнки не ставлять. Наприклад, шоколадні цукерки з горіхами та з фініками, які дуже полюбляють закарпатці, продають 10 гривень за штуку.
Ми не піднімаємо ціну втричі по інгредієнтам, як це роблять інші. Наприклад, ну, стандартно продукція, накидка йде 50-200%. Тому собівартість них невелика, там 5 гривень за штучку, і вони досить смачні.
Працювати якісно та з любов'ю для кожної з наших героїнь головне. Усі ці талановиті жінки поки лише на шляху до повноцінного успішного бізнесу. Працюють через соцмережі, завойовують довіру клієнтів і розвиваються. Марія планує створити школу візажу. Тетяна мріє про майстерню і шоурум. Анна з чоловіком скоро відкриють магазин. Своїм прикладом ці дівчата руйнують стереотипи, що для власної справи потрібні великі гроші та зв'язки. Лише талант, терпіння та ідея.